Офіційний Париж занепокоєний хвилею російської дезінформації щодо майбутньої Олімпіади. Російські офіційні ЗМІ, а також прокремлівські канали у соцмережах, всі як один, але різними способами, стверджують, що Франція до проведення ігор нібито не готова. Кремль атакує Олімпіаду. Насправді, в кращих традиціях російської пропаганди, а також в якості помсти за позбавлення російських спортсменів права використовувати символіку країни-агресорки, зливні бачки Кремля не переймаються викладанням певного фактажу чи документів, а лише апелюють до емоцій свого читача та критикують і висміюють як сам процес організації ігор, так і його безпекову компоненту. На нещодавній церемонії відкриття нового олімпійського центру плавання журналісти запитали у президента Франції Еммануеля Макрона, чи вважає він, що Росія націлена на перешкоджання іграм. Без сумніву, відповів він, у тому числі в інформаційній сфері. Щодня Росія публікує матеріали про те, що ми не можемо зробити те чи інше, тому ігри будуть під загрозою. Слід зазначити, що нещодавньою жертвою інформаційної агресії Кремля була Федеративна Республіка Німеччина. А от тепер, масово використовуючи підроблені акаунти у соцмережах, Москва атакує і Францію. Окрім того, за повідомленнями бі бі сі, мережа створених у Росії сайтів «Портал Комбат» звинувачується у поширенні неправдивих історій, таких як повідомлення про те, що французькі найманці воюють в Україні, або що Макрон скасував поїздку до Києва через побоювання замаху на нього. Кажучи просто, усі цивілізовані країни, що виступають проти геноциду українського народу Кремлем, автоматично попадають у банк цілей російських інфовійськ. Це є насправді логічним і очікуваним розвитком подій, оскільки саме така практика описана в доктрині гібридної війни, авторство якої приписують начальнику російського генштабу Герасимову. Ці методи і спроби їх реалізувати давно відомі і легко читаються. Їх вплив з часом зменшується, оскільки тепер і європейці отримали щеплення від російської пропаганди, так само як українці з дві тисячі чотирнадцятого і особливо з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.